Привіт, це я, ніби як щось вмію катати на лижах. Але для цього потрібно було пройти заняття з інструктором, щоб виправити всі свої старі помилки та набути нових навичок. Також підібрати під це діло правильне спорядження. І, окрім всього гірськокатального, прогулятися місцевостями та поспостерігати за сусідніми горами. Як ви вже зрозуміли, мова йде про найбільший гірськолижний курорт України – Буковель.
Ну і, звичайно, перш ніж іти кататися, спеціально для таких, як я, хто не має власного спорядження, потрібно його взяти на прокат. Отож, я вирішив цей раз зробити в прокаті Boris Ski Rent. Давайте підемо і підберемо щось для себе.
На самому прокаті я познайомився із Романом, який має достатню експертність у катанні та підборі гірськолижного спорядження. І ми поспілкувалися, як вірно це зробити.
На що перше потрібно звернути увагу для того, щоб вибрати собі спорядження? Я хочу кататися на лижах.
На що перше звернути увагу? Перш за все, треба звернути увагу, щоб підібрати максимально гарне спорядження, бажано новеньке. У нас спорядження двохрічної давності, черевички, лижі, шоломчики, палички, все двохрічної давності. І воно має бути середньої жорсткості. Тобто лижка має бути універсалочка, приблизно від бороди до носа має вам сягати. І бажано, навіть не бажано, а дуже треба взяти інструктора перед тим, як йти на катаннячко, забронювати собі інструктора в лижній школі, взяти на спорядження і піти з ним відзайматися. Дві-три годинки.
Я так розумію, ви тут максимально комфортно для людини підберете те, що їй потрібно.
Е, ну, дивіться, ми стараємося підбирати всім, і у нас люди переважно залишаються, у нас дуже багато підписаних лиж.
У вас є дві різні категорії лиж – звичайні і про або експерт. Яка взагалі між ними різниця? Яким людям потрібно вибирати категорію про, а кому підійде звичайна лижка?
Переважно хто новачки і середньокатаючі, які катаються там два-три роки і спробували ці лижі, вони можуть продовжити на цих лижах і кататися. Так, словами можу сказати, що лижа набагато важча по вазі, жорсткіша, тобто віддає в слідуючий поворот інерцію. Вона краще тримає на склоні, то ви не втрачаєте швидкість. І І, ну, різні радіуси повороту є в експертних лижах, тобто від коротких радіусів до середніх і до великих. Попробувати і такі, і такі, і такі, три види е, лиж різних марок, у нас все є, зараз покажемо. І ви вже відчуєте різницю, потрібно вони вам чи не потрібно. Е, є можливість в один день, два взяти собі експертну категорію лиж і відчути різницю. Ви можете тільки відчути її різницю. Є знижки для військовослужбовців і для їх сімей, якщо приїжджають, у нас тридцять відсотків від нашої вартості.
Тепер від теоретичної частини переходимо до більш практичної, а саме примірки спорядження. І розпочати це потрібно із черевиків.
У тебе носочок є, супер, термобілизни нема, це ідеально.
Да, ну що.
Так, ножичка. Попробуємо сюди і язичок в сторону. Має впиратися в тебе пальчик зараз. Чуть впирається.
Добре.
Ну так якби малі були. Як ти відчуєш, зараз от є малі, і як воно сяде на тебе замалий черевик, бо вроді у нас. А ну вставай тепер.
Угу.
І коліночко прожмеш вниз, бачиш? І вона трошки пішла, але наскільки, ти вже скажи, якщо вона пішла сильно, так що вже не впирається, то це добре.
Да, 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 я зрозумів, щоб нога пішла назад.
А якщо так ще впирається в цій позиції, то це не добре, треба більше.
От зараз я якраз що відчуваю, що воно впирається.
Що чуть-чуть впирається.
Да, є.
Поняв. Все, тоді, тоді, тоді міняємо.
Ну, типу, є дискомфорт.
І ще залежно, знаєш що, е, ще так скажу для, для тебе і для людей, залежно від фірми, пів розміра є різниця.
Знаю просто кому.
Яка, як яка фірма ботиночок теж виробляє.
Угу.
І також ботиночки є там і по жорсткості, і по ширині е, колодки. Ну, вроді нормік, да?
Є. Да.
Підійшло?
Ні, оце якраз той самий розмір, що треба.
Угу.
На цей сезон, напевно, ні, але вже на наступний я собі хотів би купити е, боти свої.
Угу.
На що потрібно звертати? Тому що я читав багато там жорсткість різна, е, та, типу, підходить більше там для фрірайдового катання, різне.
Для фрірайду, для траси.
Що, чи є така якась золота середина, яка підійде всім і для всього?
Е, я е, тобі так підскажу, бачу, в тебе широка стопа, і тобі е, треба ширину колодочки там сто два сто чотири. Треба взяти різних фірм, іменно тридцять сантиметрів. Е, жорсткість сто сто десять, якщо ти хочеш купляти, навіть сто двадцять.
Угу.
Не спортивну модель, тому що тобі не треба спорта. Е, має бути експертна моделька сто сто двадцять. Можна для фрірайду взяти і для чого-небудь. Походити, от переміряти там п'ять пар різних е, марок, різних фірм, і переміряти на праву ногу одну, на ліву другу, походив, який, який приблизно кращий, зразу поміняв, поміняв, вибрав собі найкраще, і в них вже походити там півгодинки в магазині.
Угу.
І тільки тоді купляти е, черевики.
Тобто історія про те, що я замовив в інтернет-магазині черевики, вона не пройде.
Ні, нормально, якщо ти поміряв собі <laughs> і такі самі замовив, то воно пройде.
Ну, да, <laughs> якщо я поміряв, да. Ага.
Але бажано, бажано піти в магазин і годинку часу е, там походити, побродити.
Да, але так, щоб наугад, то мені то сподобалось. Ось так і проходить підбір всього спорядження.
Супер. Бомба. Майже як свої.
Чук.
<laughs> Як рідні стали.
Так, так. Зараз що? Так, підбираємо тобі лижки, щоб ти собі е, пробував завтра на інструктаж, правильно?
Лижі, да. Чи буде комфортно зараз накататися на трасах на фрірайдовій лижі?
Ну, я думаю, що да, тому що воно трошки розбите, я думаю, що буде нормально.
А якщо от є е, такий запит, типу, що я все рівно там будеш кататися на фрірайді п'ятдесят на п'ятдесят, фрірайд і траси.
Ага.
Що краще, яку лижу краще взяти? Я про те, що, типу, якщо я захотів вже купити лижу собі, свою власну, то тоді...
Собі купити. Тобі рекомендовано спочатку взяти там, де ти більше будеш кататися. Так як фрі, якщо ти постійно катаєшся, наприклад, плануєш на Драгобраті, то тоді треба вже тобі спеціально фрирайдну лижу. От я собі взяв фрирайдну лижу, ще ні разу на ній не катався, але вже собі купив. От, бачиш, е, така лижка Rossignol Soul, е, друзі порекомендували, каже, що прикольна лижа, щоб я собі протестував.
Але...
сто п'ять ширина талії сто п'ять. От на цій лижі буде тримати тебе на широкому сніжочку.
Угу.
А ці, ну, ну, і, ну, дев'яносто п'ять ще може бути там, ну, але лижі вісімдесят це така універсалочка, знаєш, вже на розбиті траси.
Угу.
Тобто на сильний фрірайд він не дуже підійде, але можна спробувати.
Ну да.
Досить високий, давай тобі отаку лижку дамо, щоб ти собі моделька можеш спробувати на завтра.
Ну та, якраз мені по підборіддя.
Е, якраз е, так, щоб тобі було метр сімдесят, і тут е, радіус повороту тринадцять метрів. Що це означає?
Ага.
Е, що це короткий поворот, це для того, щоб вчитися їздити карвінгом. Якраз те, що ти хотів пробувати і, і вчитися.
Угу.
Так що цю лишечку тобі зараз налаштуємо.
Супер.
Під ріст і під черевичок, і під вагу.
І під вагу. Але і початківцям, які не планують їздити зараз карвінгом, вона також підійде.
Підійде, але треба, треба все, все попробувати.
Пробувати для себе.
Попробуй на одну і на другу, і ти вже собі розумієш. Ага, мені підходить. Так що, отака красота. Що, йдемо налаштовувати?
Супер. Да. На лижах зрозуміло, для чого вимірювати довжину, а для чого потрібно казати свою вагу.
Е, для того, щоб ми розуміли, наскільки сильно має зажати е, бути оці вусики. Бачиш, бач, бач, я їх чуть-чуть можу роз'єднати, бачиш? Це для того, щоб лижа, якщо що, при падінні відскочила від тебе. Тобто є черевик, закріплений носочок і п'яточка, воно міцно тримається. І якщо є якесь, якесь буде падіння і буде е, создаватись давлення, щоб не пошкодити коліце між лижею і черевиком, то є тут, бачиш, спеціальні вузькі. Це здебільшого розраховано, просто ставиться по вазі, хто люди не знають, але воно розраховано на силу ніг, силу відскоку. Тобто люди, які вже катаються, вони вже собі знають, скільки їм ставити е, ту силу відскоку. Тому що це палка в двох кінцях. Тобто тут вони можете їхати дуже швидко, але налаштована буде, буде іменно на вашу вагу по стандарту, мінус десять кілограм е, по стандарту. І ви будете сильно тормозити, чи якісь е, рухи робити е, швидкі, і вона просто відскочить. Лижка відскочить. І, але з другої сторони, при падінні Е, якщо буде налаштовано забагато, так як я собі ставлю забагато, але я вже знаю, як падати, як е, зажимати м'язики, і воно не відскочить, і ви можете травмувати коліно. Тому це кожного індивідуальний момент, але тільки тоді, коли ви вже катаєтесь. Спочатку ставимо по стандарту. Краще хай відскочить, чим пошкодить е, коліночко. Коліночко зіжми, щоб ти, оп, бачиш, колінко зігнути, легше, е, легше працювати. А я от приблизно тобі покажу, як відскакує лижа, якщо давлення буде між... Бачиш?
Mm.
І воно, бачиш, відскочило. І ти не травмував коліно, а воно вусик попустив.
Так.
Все, ти забрав ножку. Супер.
Так, палець нема.
Е, палички. Даю.
Палець треба.
Палички. От якраз дев'яносто градусів приблизно.
Тут, я так розумію, повинно бути дев'яносто градусів.
Приблизно так. Ось так.
От так. Підходить.
Рекомендовано. Паличку ми тримаємо просто. Ось так от. Кістю тримаємо. От, е, по діагоналі назад. Все. І, е, і я рекомендую не одівати ці штуки, щоб не, щоб не травмуватися паличкою під час падіння, бо воно може запутати.
І ще не, не, не потрібно. Так.
А так ви викинули, ручки прижали, як стоєчка, і тоді впали.
І воно десь там.
Все, готові до катаннячка?
Супер. Тоді будемо пробувати <laughs> робити.
Да, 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 давайте одів.
Так, спорядження є. Все ми взяли. І тепер єдине, що залишилося зробити, це піти до витягу і нарешті сісти на нього та зробити свій перший спуск. Тож, погнали!
До речі, про місце розташування. Прокат знаходиться навпроти першого паркінгу, що дуже зручно. Підібрали собі лижі чи борт і відразу на схили.
Але оскільки це просто тестовий вечірній заїзд, оскільки часу у нас сьогодні дійсно мало, лише година на катання, тому це так, чисто роз'їздитися і готуватися до завтрашнього, е, завтрашньої каталки, яка вже, до речі, відбудеться з інструктором. Але про це все згодом. Для вас це всього декілька секунд, правда? <laughs> Ну нічого.
Звичайно, це могла б бути така ідеальна погода із сонцем та легеньким морозцем, якраз для комфортного катання. Але натомість в цей день було ось що. Дощ і плюсова температура хотіли сказати, що із заняттям не складеться. Але нас цим не залякати. Тож, для початку хочу вам представити інструктора з карвінгу Максима.
Так, а ти далі куди будеш їхати?
Переходячи до самих занять, то вони проходять у форматі теорія-практика, де теорія займає приблизно тридцять відсотків, а практика сімдесят відсотків, що, на мою думку, є ідеальним.
Якщо ми тут розвернемо свій таз, корпус вправо, ми вже перенесемо більше ваги наліво, і тому нам
І із зрозумілих причин я не покажу вам всі етапи і нюанси заняття, а лише декілька із них. Та головне, ви наочно побачите, що таке катання з інструктором і чому все ж таки варто не вчитись всьому самостійно, а довіряти цю справу професіоналу.
Так, тепер розберемо за поворот корпуса вправо-вліво.
Ага.
По твоїх відчуттях, зараз по пам'яті, повертаєш корпус в яку зі сторін?
Ні. Я відчуваю, що в мене не корпус, а, а таз повертається.
Ну, це теж рахується, воно взагалі з корпусу починає, але важливіше таз.
Ну, якщо я повертаю направо, значить я загружаю. Е, чекай, повертаю наліво, я загружаю праву лижу, і в мене він вивертається сюди.
В сторону, куди хочеш повернути, так?
Да.
Це хорошо. Стаємо, значить, стараємось так, плюс-мінус рівно поверхню знайти.
Угу.
Стаємо на свою ширину, там, на якій ми зазвичай катаємось. І дивись, зараз у нас умова яка? Уявляємо, що на нас одягнули трубу. Ми не можемо не хилятися вправо-вліво, не можемо зміщуватись вправо-вліво. Лише повертатися вправо-вліво навколо своєї вертикальної осі. Тепер давай. Розвертаємося так, як стоїмо рівненько, розвернулися разом з тазом вліво, звертаємо, на яку ногу у нас трохи більше ваги. Якщо ми зараз направо.
Право. Да.
А якщо розвертаємось вправо, більше наліво.
Ліво.
От і в мене така ж сама ситуація. Чому це відбувається, як думаєш?
М. Чого відбувається, я не знаю.
Якщо ми тут розвернемо свій таз, свій корпус вправо, ми вже перенесемо більше ваги наліво, і тому нам повертати легше.
Угу. Да.
Хорошо, взуваємо тепер лижі.
Полетіли.
Ага. Спочатку корпус розвертаємо, потім лижі.
Тепер на рахунок е, повороту, як це на наших лижах відображається. То це зараз подивимось за нашими носками. Нас, ми їх маємо тримати хоча б на одному рівні в повороті. Якщо внутрішня розслаблена лижа виїжджає занадто сильно вперед, значить таз ми не повертаємо.
Ага, і це погано.
І це погано. Так.
О, а я вже бачу, що в мене ліва нога при повороті вліво спереді. <laughs> Хе-хе. Вона більше на кант якось стає для мене. Да, вона більше стає на кант. І при тому, і я тепер відчуваю, <laughs> хе-хе, по-перше, типу контролю більше, а по-друге, я можу загрузити носок, а не, а не, а не п'ятку. Ще да, п'ятка теж працює, але, але вона більше стає на кант, коли, да, коли я стаю рівніше.
Приблизно так і проходить заняття. Отримали порцію теоретичних знань і відразу ж практично їх опрацьовуєте.
Це вже прям чересчур.
Що на рахунок часу, займались ми три години, і тут виникає логічне запитання, чи вистачить цього, чи ні. Для початку так, буде достатньо, щоб засвоїти основу. Але особисто для себе в майбутньому я знову буду працювати з інструктором, але вже точно не три години, а більше, щоб відточити свою майстерність по максимуму. Під кінець заняття була змога поговорити з Максимом не тільки про карвінг.
Чи потрібно брати інструктора, чи можна самому це все зробити?
<laughs> Тут таке питання. Я особисто, моя думка, що на початку обов'язково потрібен інструктор, нехай це буде мінімальна кількість годин, не якесь там заняття, яке розтягнеться там на п'ять-шість днів. Звичайно, що в кожного є свої якісь можливості, хтось може дозволити займатися довше, хтось менше. Але щоб нормально кататися було безпечно, то от хоча б там дві-три години з самого початку, щоб зрозуміти базу, зрозуміти, як воно працює, ну, це буде набагато ефективніше, ви заощаджуєте свій час і саме головне, ви бережете своє здоров'я. Тому що кожен вчиться по-різному сам. Дехто дійсно може там трошки навчитися сам кататися безпечно, а інші люди, ну, цього не можуть. Хтось буває трошки десь травмується і так далі. Тому краще для самого початку брати заняття, щоб зрозуміти основу.
Для того, щоб навчитися кататися карвінгу, де можна це зробити, окрім як Буковеля?
Ну, це більшості Буковель, але в цілому проводимо також курси на інших курортах для покращення техніки. Це вже для тих людей, які катаються, які вміють нормально контролювати швидкість там на червоних схилах, їздити собі з задоволенням. Тоді є такі карвінг-кемп курси, проводимо з Валерієм Посинецьким, або, можливо, бачили, знали, чули Валера Вельвет, також кажуть на нього. А там є також можливість на різних курортах Плай, Красія, Драгобрат, повчитися і нормально навчитися кататися також. Інструкторство – це саме більше про те, ти робиш те, що тобі подобається. Ти реально кайфуєш від цього, ти кайфуєш від того, що ти допомагаєш людям, що ти відкриваєш якісь нові в них скіли, вони прокачують свої навики, ну, і від цього ти отримуєш сам максимальне задоволення.
Дякую тобі велике за знання.
Все. Гарного катання, саме головне безпечного катання.
Да.
Тепер давайте на трішки відійдемо від катання і пройдемося самим курортом. Та поговоримо про ціни, інфраструктуру та, звичайно, лайфхаки, як можна зекономити. Дуже круто, що Буковель стає всесезонним курортом, на якому буде що робити як влітку, так і взимку. Також, якщо ви не катаєте на лижах, є велика територія, по якій можна просто прогулятися, та ви знайдете безліч активностей для себе.
А на рахунок цін, про які всі говорять, то насправді не все так однозначно, і Буковель не настільки може бути й дорогий. Е, про наші витрати і про наші лайфхаки, як і де зекономити, я вам розповім далі.
Перше, на чому можна зекономити, це житло. Відриваю від серця цей готель «Шале Бланк», який знаходиться в хвилині ходьби біля п'ятого витягу. тисяча вісімсот гривень доба класного двомісного номеру із дуже смачними сніданками, які, до речі, входять у вартість проживання. Далі лайфхак по економії на скіпасах. Ви оформлюєте преміум-карту MasterCard від Сенсбанку, і на цьому у вас буде п'ятнадцять відсотків знижки на скіпаси та десять відсотків на житло і інструкторів у лижній школі. Таким чином, ми зекономили непогану суму.
Ну і звісно, якщо порівнювати всі гірськолижні курорти України, то насправді тут немає що порівнювати, тому що Буковель стоїть поверх усіх і спокійно по своїй якості, по своїй інфраструктурі виграє в усіх пунктах.
А що на рахунок, власне, гірськолижного відпочинку, то Буковель – це топ один в Україні.
Тому що один скіпас на всі витяги – це, по-перше, дуже якісна комунікація між трасами, тому що ти можеш переїхати з однієї на іншу, і при тому в тебе це не займе дуже багато часу і зусиль. Головне просто мати запам'ятовану карту в голові, але якщо ви її не запам'ятали, то для цього є додатки і взагалі карти майже біля кожного витягу, які ви можете подивитися і спокійно зорієнтуватися, де ви і що ви. Окрім якісної навігації, є безліч закладів, які знаходяться прямо на трасах, де ви зможете трішки перекусити. Але, звичайно, ціни там не є демократичними. Але ось що отримує лайк, так це види, які відкриваються на панорамних барах. І, звісно, це користується попитом у відпочиваючих. А що на рахунок інших гірськолижних курортів України, то в мене був досвід поїздки на Драгобрат на Новий рік, і я планував покататися там і на трасах, і на фрірайді, але Драгобрат – це такий специфічний гірськолижний курорт, який дуже вибагливий до погоди. І якщо ви не попадаєте в погоду, то, на жаль, ви взагалі ніяк не покатаєтесь. Тому що якщо в Буковелі навіть буде якийсь дощ, сніг, туман, спокійно будуть працювати витяги і спокійно буде все видно. На Драгобраті ж такого, на жаль, немає. Порівнювати з іншими гірськолижними курортами я не буду, тому що в мене немає досвіду, але я все ж таки більше схиляюся до того, що мені подобається ось ця от така е, трасова історія. Але для цього потрібно ще все-таки спробувати фрірайд і зможу спокійно сказати свій вердикт. Тож, якщо ви організовуєте фрірайд або ж беккантрі тури, я з радістю долучусь до вас та підзнімлю трішки контенту. Переносимось знову на катання, адже я ж недаремно пройшов інструктаж з карвінгу, і потрібно показати результати, яких досягнув за два дні самостійного катання.
Такс. Ну, сьогодні погода, мабуть, найкраща із усіх. Взагалі, за цей заїзд пережили всі, мені здається, погодні умови. Перший день був дощ і плюс, другий день був сніг і легенький мінус, зараз цілий день сонце. Ось, е- цікаво. Якраз поки їду на підйомнику, трішечки хочу ще розповісти про лижі, які мені видали в Boris Ski Rent в оренду. Я скажу, різниця колосальна між звичайними прокатними лижами, десь там, які ви берете на буковельському прокаті, на відміну від категорії ось експерт або ж про. І причині, що я можу краще контролювати свою маневреність, повороти, швидкість і взагалі вони мені більше відгукуються на мої рухи ногами, стопами і тілом, порівнюючи із звичайними. Тому я як наступний раз приїду, надіюся, що в мене вже буде своє спорядження, але все ж таки, якщо я буду брати в оренду, то не дай Бог просто звичайне, звичайне спорядження, тому що я вже на нього не сяду. <laughs> Далі я продовжую вдосконалювати свою техніку карвінгу, наскільки це можливо, і взагалі отримувати кайфи від покатушок. Клас.
Чесно кажучи, збоку це виглядає точно так, як і відчувається. В силу своїх умінь технічно гарно і, що немало важливо, надійно і контрольовано. Загалом, цьогорічний заїзд на Буковель мені дуже сподобався і однозначно рекомендую його відвідати в цьому сезоні, адже ви ще встигаєте.
А що на рахунок, власне, самого катання, так я задоволений на всі сто відсотків. Багато розмов я чув про те, що інструктори дійсно не потрібні, можна самому спокійно навчитися кататися. Власне, і я тому є приклад. Базу освоював я сам, дивлячись там на своїх знайомих, на інших людей, які катають, і намагався плюс-мінус якось стати на лижі. Але все ж таки заняття з інструктором – це справді level up у вашій техніці і у вашій впевненості в катанні. Тому катайтеся з інструкторами, і це дійсно того варте.
Звісно, в часи війни кожен прекрасний момент відчувається із нотою горя, адже за твою насолоду сьогодні хтось віддавав життя вчора. Нам слід щодня про це пам'ятати, допомагати війську та працювати задля перемоги. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд, вподобайки і коментарі, які залишаєте під відео. Традиційно всі корисні посилання залишаю в описі до цього відео. Знай, що кнопка підписки на канал сумує за твоїм кліком. До нових зустрічей!